Друзі, вітаю! З вами Фаїна Василенко і в ефірі аналіз подій з українським дипломатом та політиком Романом Безсмертним. Рада вітати вас, пане Романе. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Фаїно!
Пане Романе, з вашого дозволу пропоную розпочати з актуального, з того, що здивувало багатьох на ранок. Макрон перервав мовчанку і зателефонував Володимиру Путіну. Як ми пам'ятаємо, востаннє Макрон спілкувався з Путіним ще до повномасштабного вторгнення, бо на момент вторгнення Франція головувала в Є С, про Еммануеля Макрона знімали фільм, і він там детально розповідав про свою останню розмову з Путіним, у якій Путін переконував Макрона, що війни не буде, що наступу не буде, що то всього-навсього навчання. Як ви бачите, чому Макрон перервав цю мовчанку, про що говорили і до чого це, власне, може призвести?
Згадаймо, що ситуація в Канаді як склалася, коли багато хто помітив, що Дональд Трамп сплутав Джастіна Трюдо і Еммануеля Макрона і пред'явив претензії, які мав озвучити Джастіну Трюдо Макрону. З-поміж тим, там прозвучали слова про те, що, ну, бачите, Путін ні з ким не хоче спілкуватися. Він може спілкуватися тільки із, власне, з Трампом. При цьому а, уже четвертий місяць, як Париж взятий в осаду американськими консерваторами, прихильниками МАГи і, скажімо так, політичними диверсантами Дональда Трампа, які атакують політичне життя Франції з метою, ну, наближаються вибори, щоб консерватори набирали обороти. Так вони розуміють, що від а, Марін Ле Пен наїдку не буде, тому що вона судами якби викинута з виборчого процесу. Барделла, її юний а, наступник, не дуже їм подобається, і тому вони зараз таку сепарацію проводять, щоб виставити особу, яка б а, с, замінила Орбана на шляху руйнування Європи. Ну і зрозуміло, що видно, як відносини, добрі відносини між а, Макроном і Трампом, вони починають псуватися. І оцей е, дзвінок, це в тому числі відповідь на питання а, Трампа, так з ким хоче спілкуватися і не хоче спілкуватися Путін. Це перша причина. Друга – ситуація в Вірменії. А, завдяки традиції, яка склалась, Париж і Єреван мають дуже теплі відносини, давні теплі відносини. Хочете, тут апелюйте до Шарля Азнавура, Азнавуряна, справжнє прізвище, і інших. І ці відносини ці гармонізовані, вони давні, традиційні. А, а Росія зараз проводить операцію фактично усування Пашиняна і здійснення перевороту, використовуючи церкву багаточинну. Це друга причина. Третя – це ситуація на Близькому Сході, бо Франція ще в часи Саркозі мала безпосереднє відношення до так званого всеосяжного, всеохопленого плану ядерного розвитку Ірану і так ядерної безпеки. А, ну, я вже не кажу, що там через кому була тема України, але, але вона не була головною, і це помітно насправді в описі, в тлумаченнях і так далі. Тому ось ті причини на поверхні, які обумовили проведення такої розмови. Ну, очевидно, що наїдку від того не буде. Та й і розмова ця була потрібна Путіну, тому що видно, як буквально оцей тиждень а діалоги Трамп-Путін стали, ну, дещо напряжними для Москви. Я вже не кажу, там фраза Трампа озвучена, що йому треба допомога по Росії, а не допомога по Ірану. Це такий натяк на дуже неприємні обставини. Тому е, ця розмова відбулася. Запевняю вас, пані Фаїно, якщо хтось забажає з європейців а, переговорити з Путіним, трубку тут же піднімуть. А, все це операція реінкарнації а, фюрера московського. Трамп цього не розуміє, пояснювати йому взагалі годі цю тему. Європейці це знають. Але своїми діями Трамп явно провокує їх на ці кроки, тим більше, що в світі складається ситуація, яка веде до чергових а, раундів напруження. Тому діалоги будуть поновлюватися. Інша справа, що е, нам доведеться пережити черговий етап пустих, безпредметних, безрезультатних балачок, щоб прийти до тями. І чи прийдемо до тями, е, бо я тут загалом людство беру, е, бо, ну, здавалось би, розумній людині одного достатньо приклада. Ну, але Трампи і всі інші, вони і за третім разом не зрозуміють насправді таких речей. Тому це ще буде відбуватися. На жаль, це ще буде відбуватися. І тому уникнути цього неможливо, хоча результат від цього буде той, який був і в Трампа першого скликання, і в Джо Байдена, і всіх інших, хто хоче говорити із е, московським фюрером.
Отже, перше попереднє резюме. Після того, як Дональд Трамп перервав ізоляцію Путіна, інші країни охоче будуть говорити з диктатором. Принаймні, будуть намагатися цей діалог провести, як це показав кейс Макрон-Путін.
Ну, хіба що за винятком, вибачте, хіба що за винятком Мерца, який сказав, що я не знаю, про що з ним взагалі говорити.
А, говорили Так, про Мерца обов'язково поговоримо буквально трохи згодом. А, з приводу того, що вони обговорювали Близький Схід. Ви слушно зазначили, що Трамп дещо відшив Путіна і сказав: розберись зі своєю війною, а потім будеш мені радити, що тут робити на Близькому Сході. Приблизно так, недослівно. А тим не менш, Макрон говорить з Путіним про Близький Схід. Як Путін може представляти або чиї інтереси він може представляти, чи він буде говорити за Іран, як він може взагалі опинитися в цьому переговорному процесі щодо війни Ірану проти Ізраїлю?
Справа в тому, що <clears throat> це не розуміє, чи не хоче розуміти, чи показує, що не розуміє Дональд Трамп, але особливо, особливо Педро Санчес, прем'єр-міністр Іспанії, особливо Еммануель Макрон, прекрасно знають про те, що Хамас, Хезбола, моджахеди, брати-мусульмани і так далі. Все це творіння ка ге бешно-еф ес бешної системи, яке періодично передавалося в оренду Китаю, Ірану останнім часом і так далі. Це перша тема, яка дає точну наводку, що у цій темі московський фюрер дуже добре розуміється, розбирається і впливає на неї. Не випадково ж, коли ізраїльтяни розгромили бази, то там знайшли зброю російську, китайську. Згадайте рік назад, чию зброю Ізраїль передавав Україні. Власне, ту зброю, яку вони на складах Хамасу і Хезболи і знайшли. Це теж треба дуже пам'ятати. Наступна річ очевидна і зрозуміла. А події зараз на Кавказі, події в Ірані пов'язані, бо це події на Кавказі – це наслідок прямий. Оце затища і фрази публічні про те, що Москва кинула Іран і нічим не допомагає, це неправда. Іначе б не було нинішньої біди в азербайджано-російських відносинах і в російсько-вірменських. Росія намагається пробити сухопутний коридор до Ірану для того, щоб з одного боку отримувати збагачений уран і ховати його, з іншого боку надавати ймовірну допомогу в залежності від того, про що вони домовляться. Є інший варіант, який сьогодні працює, які не бачать чомусь з Вашингтона, це те, що цю допомогу надає Китай, в тому числі частина з неї йде з Росії. Ну нічого, там прокинуться через місяців два-три, це вже стало традиційним, що американська розвідка, вона тільки Україні може перекривати інформацію, а насправді вона така безпомічна, як і багато сьогодні розвідок у світі. Але вже відомо про те, що Росія разом з Китаєм працюють з Іраном, в тому числі по тому, щоб сховати цей збагачений уран, транспортувати його там і, і таке інше. Все це створює розуміння в європейців, які добре проінформовані про це, про причетність а, московського фюрера до всіх цих подій, пряму й безпосередню.
А Макрон, розуміючи це, обговорював, власне, ці підходи. Чому? Ми добре знаємо, що Трамп дистанціює і відгорожує Європу від цих процесів навмисне. Тут є дві причини. Перша – це те, що йому страшенно хочеться, щоб він сам собі медалі чіпляв надалі. А це перше. І друге, він не хоче ділити результат досягнення з Європою. Сам він цього результату не досягне. Те, що він диктує умови Ізраїлю, тільки погіршує ситуацію. Тому що Ізраїль, використовуючи взаємодію з Європою, дуже швидко завершив цю операцію. Поява в ній Трампа, як і московського фюрера, буде розтягувати цю війну. І це вірно абсолютно кажуть е, аналітики, які займаються публічною діяльністю Ізраїля, що те, що відбувається зараз, це лише передишка між раундами. Бо е, це навмисне Вашингтон зупиняє Ізраїль, не дає йому завершити цю справу. І це, власне, домагання Трампа того, щоб отримати якби е, свою перемогу і собі присвоїти результат. Однак ця перемога, даруйте, буде такою, як і його перемога над хуситами. Кинув посеред дороги, пішов далі. А там розказав, що він усіх розгромив уже. А насправді ситуація абсолютно ніяк не змінилася. І це після місяця бомбардувань, які вчиняв там Дональд Трамп. Тобто, насправді ситуація тут зрозуміла і є про що говорити. Тим більше, що Іран наполягав довгий час публічно на участі європейців. Бо, власне, угода дві тисячі п'ятнадцятого року, цей всеохоплюючий план дій, а він і укладався по формулі три плюс два, де були і Китай, і Росія, і Сполучені Штати, і Європейський Союз і так далі. Бо там схема, яка дозволяє і Ірану мати ядерне паливо для атомних станцій, і а, зупинити розробки а, збагачення урану для використання його в ядерній бомбі.
Ну, тут по Близькому Сходу дозволю собі зробити резюме номер два. Трамп хоче швидку перемогу, щоб раз отримати ці політичні бали, Нобелівську премію і так далі, і так далі, записати це в свої fast win. По-друге, він так хоче домовитися з Китаєм, тому що Китаю не потрібна війна в Ірані, там йому потрібна нафта звідти і та інші продукти, і він хоче далі торгувати собі. Ну і, власне, для того Трамп задіяв переговори з Китаєм щодо мит.
Ну, моїм переконанням є те, що сьогодні в Китаю немає дефіциту нафти. Причому, ну, на віс, на біса йому низькоякісна Юралс російський. Він може брати Іран, він може брати Катар, він може брати в Саудитів, де завгодно. І нинішня ціна, вона дозволяє. На ринку пропозиція вища, ніж споживання. Тому в цьому відношенні проблем нема. Все, що зараз відбувається на ринку нафти, це не економічний показник, це політичний показник. І створений він в силу обставин, які складаються. Одним із учасників, безумовно, цих політичних рішень є Дональд Трамп, є Саудівська Аравія. І все це спрямовано на одне – стабілізувати ситуацію на Близькому Сході. Наскільки можливо це за участі Дональда Трампа, я маю великі сумніви. А, безумовно, що його ідея, а точніше ідея Джареда Кушнера Близькосхідного чи Арабського Союзу, яка втілена в так званих Авраамових угодах, це велика ідея, достойна високої оцінки і реалізації. Однак, наскільки Дональд Трамп як менеджер здатен цей процес курувати, я маю величезні сумніви. І це видно по тому, що і як відбувається. Будемо сподіватися про те, що розуму ізраїльтян і Нетаньяху, саудитів стане і для того, щоб катарців, щоб ситуацію тут стабілізувати. Однак треба розуміти, що коли ви маєте в партнерах Дональда Трампа, ви не завжди можете передбачити його фантазії. От, і тому все може бути. Хоча я ще раз наголошу на цьому, ідея ця, вона правильна, вона чудова з точки зору розвитку і ситуації близькосхідної, та й взагалі всієї арабської політики.